У Луцьку на проспекті Молоді безліч поліції, силовиків, на місце прибули вибухотехніки. Будинок, входи та виходи з нього оточили. Нікого з цивільних не пропускають. Кажуть, тут небезпечно і можуть стріляти. На місце прибуло все начальство головного управління Волинської поліції. Згодом із одного з під'їздів виводять ось цього чоловіка. Його обшукують, проте ніхто нікуди не роз'їжджається. Поза камерою цей чоловік не пояснює, у зв'язку з чим його затримали. Каже, що він нібито військовослужбовець. Приїхав у відпустку ще в суботу. Що буде з ним далі, не знає. Попередньо нібито в нього знайшли холодну зброю. Тим часом затримання та обшуки проходять в одній з квартир сусіднього будинку. Там затримали чоловіка, який, як нам розповіли в поліції, погрожував правоохоронцям та співробітникам Т Ц К нібито пістолетом. Після погроз переховувався в квартирі.
Близько тринадцятої години затримали чоловіка за підозрою в тому, що він погрожував предметом, схожим на пістолет, працівникам територіального центру комплектування та патрульним поліцейським. Це трапилось близько десятої тридцять, неподалік цієї адреси, Молоді п'ять. А одразу він після цього переховувався в одній з квартир. Зразу місце його перебування встановили. І наразі він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз тут ще продовжують тривати слідчі дії, огляд місця події, невідкладні обшуки. Очікуємо захисників, будуть проводити огляд відповідно до процесуального порядку. Ем, також він попередньо говорить, що має предмет, схожий на пістолет, ну, але це все буде скеровано на додаткову експертизу і, можливо, прийматимуться ще додаткові процесуальні рішення.
Відомо, що затриманий мешканець Луцька, йому тридцять дев'ять років. На місці працювали управління карного розшуку, КОРД, поліцейські Луцького райуправління, відділ кримінального аналізу та інші служби. Станом на обідню пору на місце мав прибути адвокат затриманого. В квартирі проходили обшуки. Чи пов'язані ці два затриманих чоловіка між собою, поки невідомо. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.